Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТІВІ.
Д Т П у Ковелі зіткнулися мікроавтобус та легковик. Постраждало восьмеро людей. Двоє п'яних волинських поліцейських у Локачах слухали російську музику та побили дівчат. На Одещині під час пожежі загинули діти. Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» сімнадцятого травня. В студії працює Софія Мартинюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, вкотре повідомляємо про сумне та болісне. На війні загинув житель села Дачне В'ячеслав Тірьохін, двохтисячного року народження. Волинянин був призваний на військову службу до складу військової частини, де проходив службу на посаді навідника відділення морської піхоти. Матрос Тірьохін загинув дванадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року внаслідок поранення, отриманих під час виконання бойового завдання у Донецькій області. Не стало ще одного захисника України, лучанина Юрія Кравчука, тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року народження. Юрій Кравчук служив у третьому десантно-штурмовому батальйоні та був старшим навідником гранатометному взводі. Молодший сержант загинув двадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту у Донецькій області. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює найщиріші співчуття родинам загиблих героїв. Честь та шана воїнам. Вчора у Ковелі близько дев'ятнадцятої нуль нуль сталася аварія за участю мікроавтобуса «Рено» та легковика «Ауді». Як повідомляє поліція Волині, п'ятдесятитрирічний водій мікроавтобуса – мешканець села Сошичне. Виїжджаючи з другорядної дороги, не надав перевагу в русі та зіткнувся з «Ауді», за кермом якої була вісімнадцятирічна дівчина з Ковеля. У результаті Д Т П постраждало обидва водії, їх госпіталізували. Тілесні ушкодження отримало ще шестеро пасажирів. Трьох доставили до лікарні, ще трьом надали медичну допомогу на місці та відпустили додому. За цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження. У Луцьку водійка «Порше» отримала штраф за те, що не пропустила спецтранспорт. Про це повідомляє патрульна поліція Волині. Інцидент стався на вулиці Набережній, де автомобіль екстреної медичної допомоги рухався з увімкненими світловими та звуковими сигналами. Водійка не надала йому перевагу в русі, через що патрульні склали на неї постанову за статтею «Ненадання переваги в русі спецтранспорту». Жінка заплатить штраф у розмірі шістсот вісімдесят гривень. У ніч на сімнадцяте травня на Волині трапилось дві пожежі у Нововолинську та селі Черськ. Про це повідомляють в Де Ес Ен Ес області. Перше загорання сталося в садівничому товаристві «Мічуринець» Нововолинської громади. Там палав дерев'яний дачний будинок. Причини загорання наразі встановлюються. Друга пожежа сталася вранці в селі Черськ Маневицької громади. Горів дерев'яний житловий будинок. На місці подій прибули рятувальники з Маневич. Причина пожежі також встановлюється.
Суд на Волині виніс вирок двом поліцейським, які слухали російську музику і побили людей, які зробили їм зауваження. Інцидент стався восьмого квітня дві тисячі двадцять третього року на автозаправці в селищі Локачі. Лейтенант і капрал поліції приїхали з гучною російськомовною музикою. Коли жінка попросила вимкнути музику через війну, поліцейські відмовились і почали лаятися. Капрал ударила дівчину в обличчя, розбила окуляри, а її сестру ударив лейтенант. Конфлікт тривав до другої ночі, попри комендантську годину. Поліцейські заявили, що їх не покарають, бо вони на службі. Військові, які були поруч, стали на захист потерпілих. На місце приїхав наряд поліції, які зафіксували подію. Обвинувачені провину заперечували, але відео та свідки підтвердили їх вину. Суд визнав їх винним у хуліганстві і призначив обмеження волі на три роки з виправним терміном один рік. Поліцейських звільнили ще у квітні дві тисячі двадцять третього року. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Вранці сімнадцятого травня російські війська завдали удару по рейсовому автобусу на території Білопільської громади Сумської області. Унаслідок атаки загинуло дев'ятеро людей, ще семеро отримали травми. На місці трагедії оперативно прибули рятувальники Де Ес Ен Ес. До робіт також залучили фахівців аварійно-рятувальної частини з обласного центру. За допомогою спеціального обладнання рятувальники деблокували тіла загиблих із понівеченого автобуса. У Сумській громаді сімнадцятого травня оголосили днем жалоби за загиблими. Служба безпеки України разом із Нацполіцією викрили голову однієї з громад Рівненського району на хабарі. Посадовець вимагав майже вісім тисяч доларів США від місцевого підприємця за обіцянку допомогти з погодженням земельної документації. З даними слідства, чиновник пообіцяв підштовхнути питання щодо оренди землі для ведення бізнесу, але, звісно, не безкоштовно. Його затримали на гарячому під час передачі грошей. Під час обшуків правоохоронці вилучили готівку та документи, які можуть підтвердити його причетність до злочину. За такий злочин передбачене покарання від п'яти до десяти років за ґратами з можливим позбавленням прав обіймати посаду та конфіскацією майна. У Львові судитимуть зловмисника, який організував псевдомузиканту незаконне переправлення через кордон. Як повідомляє поліція Львівщини, за дванадцять тисяч євро тридцятивосьмирічний житель Львівського району організував для чоловіка призовного віку виготовлення документу з фіктивним документом про те, що він є учасником музичного гурту. Завдяки цьому чоловік мав можливість безперешкодно виїхати за межі держави в умовах воєнного стану. Зловмиснику вже повідомлено про підозру, йому загрожує позбавлення волі на строк від семи до дев'яти років з позбавленням прав обіймати певні посади.
Прикордонники Чопського загону затримали місцевого жителя, який намагався незаконно перетнути кордон Словаччиною, використовуючи моноколесо. Чоловік понад місяць планував свій шлях, одягнувся просто і не взяв зайвих речей, щоб не викликати підозр. Він почав рухатися в бік кордону, пересувався польовою дорогою, ніби прогулювався, але його помітили безпілотником та фотопасткою. За триста метрів до межі країни прикордонники зупинили правопорушника і доставили до підрозділу. Наразі він очікує судового рішення за спробу незаконного перетину кордону відповідно до закону. Двоє малолітніх дітей загинули в селі Нові Маяки Одеської області внаслідок пожежі. Як повідомляє в Де Ес Ен Ес області, інцидент стався сімнадцятого травня, коли загорілася господарська споруда. Під час гасіння пожежі рятувальники виявили тіла двох хлопчиків. Усі обставини пожежі з'ясовуються. Далі до новин світу. Речник Кремля Дмитро Пєсков заявив, що зустріч лідерів України та Росії можлива лише після досягнення певних домовленостей між делегаціями. За його словами, про це повідомляє російська служба бі бі сі. Пєсков також повідомив, що Росія готує перелік умов для припинення вогню, який буде переданий Україні. Крім того, речник Кремля підкреслив, що для Москви важливо, хто саме з українського боку підписуватиме документи, і зміна складу російської делегації на переговорах не планується. Він додав, що наразі немає контактів між Москвою та Вашингтоном щодо зустрічі президентів ер еф Володимира Путіна та президента США Дональда Трампа. Ізраїль розпочав новий масштабний наступ на сектор Газу під назвою «Колісниці Гедеона». Мета операції – звільнення ізраїльських заручників і повне знищення угрупування Хамас. За словами військових, Цахал атакував стратегічні райони Гази та мобілізував додаткові сили. Водночас ізраїльські офіційні особи наголосили, план полягає у звільненні територій, переміщенні палестинців на південь, ударів по Хамасу і недопущення захоплення гуманітарної допомоги терористам. Атаки супроводжуються серйозними жертвами серед мирного населення. Лише за ніч загинуло п'ятдесят вісім палестинців. Ну, якщо у вас є більше інформації, ви бажаєте поділитись нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватися на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас в студії працювала Софія Мартинюк. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі, тож не перемикайте.